У Донецькій області загинув сорокаоднорічний військовослужбовець сотої О М Б Р Сергій Захаров із села Облапи Ковельського району. Воїн служив на посаді гранатометника. Відважний захисник трагічно загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, отримавши поранення, несумісні з життям в результаті артобстрілу у місті Торецьк Бахмутського району Донецької області. У Ківерцівську громаду також надійшла сумна звістка. Загинув герой Василь Дейна, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, уродженець міста Ківерці. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації у липні дві тисячі двадцять четвертого року та після навчання зарахований до списків особового складу військової частини на посаду кулеметника. Василь Дейна трагічно загинув одинадцятого грудня внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Старі Терни Покровського району Донецької